Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава. Яка, власне, ситуація у вас, що чути з Сєвєродонецька?
Ну, в військовому сенсі то вся лінія гаряча. Останні декілька днів дуже інтенсивні бойові дії від Білогорівки, Серебрянського лісництва до вище там Макіївка, Синьківка. Дуже активізувалися окупаційні війська, підтягують резерви, намагаються штурмувати, використовують авіацію. Реальних успіхів там плюс-мінус немає, але тим не менш активність висока. Якщо про Сєвєродонецький район, взагалі про місцевих, то тут знов-таки ситуація критична, можна сказати, по опаленню. Більшість місцевого населення опалення так і не отримала. Дуже так показово вони там намагаються ремонти проводити Сєвєродонецьку, Лисичанську, але відсоток будинків з опаленням, він залишається на низькому рівні. Підходить багато інформації про те, що заїжджають ремонтні бригади Рубіжне Лисичанськ, якась частина місцевих мешканців радіє, але значна частина лисичан і рубіжан розуміє, що повторяється ситуація Сєвєродонецька, коли хати стануть просто відкривати і виносити все, що там є, і все це людей не радує. Так глобально напруга зростає, безробіття, медицини немає. Є інформація, що в цілому по окупованій Луганщині дуже підвищився рівень захворюваності на грип, ГРВІ, закривають школи. В такому сенсі ситуація, я ж кажу, особливо не покращується.
Україна вчора вперше відзначала Різдво з більшістю світу, і для окупованої Луганщини очевидно, що немає шансів було вчора якось навіть відзначати це, а тим не менше, чи, на вашу думку, там лишилися якісь осередки, не знаю, Православної церкви України, чи греко-католики, чи римо-католики, які так чи інакше могли вчора якось відзначати Різдво разом з Україною?
Ну, якщо відверто, то у нас і до повномасштабної агресії з цими напрямками було не дуже. В основному там 99% це був Московський патріархат. Але я думаю, що все ж таки люди, які вважають себе українцями, які слідкують за тим, що тут відбувається, які чекають на повернення України, вони навіть тим, щоб показати, що вони українці, хоча б для самих себе відзначають Різдво за новим календарем і притримуються тих традицій, які є глобально в Україні. Але так, знов-таки показово, там уже теж почались передновогодні свята, ходять Діди Морози по школах, по садочках, і там уже теж такий передноворічний етап побєдобєсія починається.
Міністр оборони Російської Федерації Шойгу вчора заявив про звільнення Мар'їнки. Ось так от це прозвучало. Насправді це спростовано українським генеральним штабом, які заявляють, що Мар'їнка до кінця все ще не є захоплена Російською Федерацією. А з іншого боку, я так розумію, що Мар'їнки як населеного пункту вже просто не існує. Тобто бачили ми останнє відео звітом, якщо можемо показати ще раз, це буквально повністю, повністю, повністю зруйноване місто. Нічого від нього не лишилося.
Це як і Бахмут, як і Попасна. Я думаю, зараз такі новини вони потребують в контексті передвиборчої кампанії Путіна. Ми розуміємо, що це все було, звісно, зроблено на картинку і показати, що є якісь успіхи у російської армії, Шойгу звітує Путіну. І тому я думаю, що я ж кажу, грош ціна цим новинам, тим більше, я ж кажу, не якоїсь тактичної перемоги тут немає, звісно, руїни і знову брехня відверто.
Що ж, пане Романе, дякуємо дуже вам за цю розмову. Роман Власенко був з нами.